Найщиріші привітання, друзі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні незаплановане відео, яке я взагалі не збирався ось робити, але ось після того, як вийшло в мене на каналі відео по темі, яке я на своїй ділянці обробляв, проводив осінню обробку кущів смородини, зразу посипалося багато телефонних дзвінків, повідомлень. Всі просять показати, як же я сажав смородину, як правильно посадити смородину, вказати моменти та всі нюанси. Ось я був дуже здивований, тому як по цій темі багато вже в інтернеті, на Ютубі є всяких різних роликів, але ось вчора вечором сів, пролистав трошки Ютуб і теж був здивований, що роликів багато, але толкової такої інформації ось правдивої дуже мало, тому сьогодні вирішив вам розказати, показати. Ось всім сподобався формат, який я ось брав. Ось лист бумаги, фломастери, ось такі ось і малював буквально. Це дуже сподобалося людям, і зараз знову буду вам малювати, розповідати, показувати, звертати увагу на деякі моменти по посадці, по добривам. Там по добривам особливо потрібно вам розказати, так як вам цього не розкаже, напевно, більше ніхто. Тому ось сідайтеся зручненько і давайте починати. Основне, що ви повинні запам'ятати, це те, що смородина сажається виключно однорічним саджанцем. Не дворічним, не трирічним і так далі, а виключно однорічним саджанцем. Запам'ятайте собі це на раз і назавжди. Однорічний саджанець. Тільки так. Ось. Тому, як я бачив неодноразово, як на ринку люди вибирають кущі великі такі, метрові вже, там, напевно, і трьохрічні, може чотирьохрічні саджанці. Несуть їх додому, саджають і потім жаліються, що немає урожаю, не розвиваються кущі. Тому запам'ятайте, виключно однорічним саджанцем.
Далі, що потрібно знати е, при посадці, вносимо ми добрива чи не вносимо, так як я рекомендую, якщо ви не розумієтеся в добривах, не маєте практики, то краще не вносіть їх туди в посадкову яму, тому як ви тільки зашкодите. Зараз в подальшому я все роз'ясню, покажу. А зараз малюємо, отже, як ми сажаємо. Ось дивимось, от наша посадкова яма, викопали ми її. Ось, наприклад, рівень землі. Є багато, бачу, показують у Ютубі роликів, що е, сажати необхідно ось під вуглом сорок п'ять градусів саджанці наші там чи по-різному. Е, є момент такий. Якщо у вас саджанець однорічний, ось, наприклад, ось у вас саджанець, в один такий пагін, ось коренева система, ось, ось тут у вас бруньки. Якщо у вас такий з одним пагоном, тоді його потрібно сажати дійсно під вуглом сорок п'ять градусів. А якщо він має, наприклад, два чи три, ось так, пагини, тоді його не потрібно сажати під вуглом сорок п'ять градусів, а сажати його потрібно ось так рівно. Тут коренева система. Сажати ви його повинні рівно. Чому так? Дивіться. От, якщо ми сажаємо його під углом сорок п'ять градусів, ось тут є бруньки. Із цих бруньок будуть розвиватися пагони. Ось один, ось так, ось так. І у вас буде ось такий гарний кущик. А якщо його посадити рівно, ось так, наприклад, ось пагін, тут коренева система, тоді він буде рости ось таким способом. Ось цієї бруньки буде рости ось так, ось цей буде рости ось так, звідси ось так. І у вас вийде не кущ, а в вигляді дерева. А при посадці під углом сорок п'ять градусів у вас оці пагони будуть далеко один від одного і вийде гарний кущик. Ось потім ви його обріжете ось так. І звідси піде у вас росте. Ось так і буде кущ. Тому якщо, як я сказав, ось такий один саджанець з одним пагоном, От. Тоді він саджається під углом сорок п'ять. А якщо ось такий саджанець з декількома пагонами, то він саджається рівно, тому як він вже має розгалуження. Йому не потрібно, бо якщо його посадити під вуглом, тоді буде дуже багато ці всі бруньки, що тут внизу, почнуть рости, і буде дуже багато сюди у вас пагонів, які будете потім вирізати. Зверніть на це увагу. Тепер що ще е, у посадкову яму е, необхідно додати добриво. Як я сказав, якщо ви не маєте досвіду, ось, то краще добриво взагалі не давайте, ви тільки нашкодите. От. А взагалі-то воно там потрібне. Хоча, в принципі, на перший той рік посадки, тут у цій в землі, в ґрунті, там є добриво. Для першого року вашої рослинки буде достатньо, але якщо у вас погані ґрунти, там жовта земля, чи там ще щось, чи, то необхідно все ж таки додати сюди добриво. Але як ми це робимо? От як я роблю. От я беру на дно ями, ось так додаю добриво. Ось так. Далі, зверху на нього я насипаю шар землі декілька сантиметрів. Ось так. Тільки тоді сюди я саджаю рослину нашу. Ось так. Тільки таким способом, щоб коренева система була відділена від добрива. Чому я зараз це розкажу, чому це дуже важливо. Ось. З часом, коли рослинка наша приживеться, то самі корені вони дойдуть сюди і вже дойдуть до цього добрива. Помилка е, ваша, ви завжди насипаєте добриво і зразу саджаєте сюди кущики, рослинки ваші. І то є дуже погано, так як самі добрива поділяються на хлорні і безхлорні, тобто добрива, в яких є хлор. Ось, а сам хлор, він дуже шкідливий для наших рослин, особливо для ягідних культур. От хлор дуже шкідливий для малини, для полуниці, от, для овочів, для помидор взагалі не розвиваються рослини, якщо в добриво присутній хлор. Ось. А для таких, як цитрусові чи кімнатні рослини, то взагалі смерть. Тому е, в магазинах, коли ви купляєте добриво, вам про це ніхто не скаже і не зверне увагу, так як самі от консультанти, котрі в магазині, продавці, вони цього не знають. Ось, і запропонують вам завжди, а от ви прийдете в магазин і скажете: дайте, будь ласка, якесь добриво для рослин. І вам завжди запропонують у дев'яноста, може дев'яноста п'яти випадках запропонують вам таке добриво, як нітроамофоску. Завжди я сам бачив в магазині чергу і як е, продавець прямо з мішка насипав людям на вагу цю нітроамофоску. Так, добриво дійсно якісне, добриво дешеве і добриво толкове, але є один нюанс, який ніхто ніколи вам не скаже. Вам тільки скажуть, що добриво складається з трьох форм, форм азоту, фосфору та калію. Ось, <clears throat> це правда. Ця ж нітроамофоска, там формула шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Все в рівних частинах. Ось, але вам не скажуть одного, що оцей от калій, ось цей, у добрі, в любому добриві, не тільки в нітроамофосці, може бути в двох видах. Значить, він буває калій два О, називається сульфат калію. Та калій, не так, не так, калій, та калій, хлор, калій, хлор. Так ось, оця ось нітроамофоска, <clears throat> вона випускається у двох видах, у хлорній і безхлорній версії. Чому так? Тому що якщо в ній присутній калій хлор, ось цей, ось, то це осіннє добриво, яке вноситься в землю осінню. За зиму цей хлор він вимивається звідси, залишається чистий калій. А от калій е, сірчано-кислий або ще сульфат калію, це і весняне добриво. Ось, тому якщо вам продали ось такий калій хлор, і ви весною при посадці ось таку нітроамофоску з таким калієм хлором, якщо весною ви посадили свої саджанці і дали ось таке добриво, забудьте про них. Вони у вас рости ніколи не будуть, вони будуть там тільки гинути і з часом пропадуть. Ось тому саме для цього, саме для цього я завжди відділяю оце, що я малював. Ось так. Сиплю добриво, потім шар землі, сантиметрів навіть до п'яти можна. Тільки потім саджаю рослину. За час, поки коріння доростуть до цього добрива, ця хлорка от віці вимиється, піде в нижні шари. Тільки таким способом. Я ніколи не довіряю виробникам, так як е, написано на мішках, от на великих мішках п'ятикілограмових, там завжди написано розширений склад, не тільки ен пе ка, а ще плюс розширений. І тому, навіть якщо пишуть, що добриво безхлорне, я ніколи не довіряю. Я завжди розділяю ось так шаром ґрунту, щоб дати можливість цій хлорки звідси вимитись. Тому звертайте на це увагу, ось, коли будете сажати. І ще дехто може сказати, сказати, та я не користуюся добривами, я там перегній чи компост, а це ще гірше. Тому як у компості, у перегної дуже багато азоту, а азот дає, як всі знають, сильний ріст. І виходить, ви посадили рослинку, дали сюди компост повну яму, коренева система ця зреагувала на азот, і у вас почало рости сюди пагони довгі, багато їх, тому воно росте, бо то азоту багато, але вони ростуть тоненькі, і тут ніколи не будуть закладатися сюди плодові бруньки, ось, так як коренева система не розвинута. А нам потрібно навпаки сюди вносити виключно фосфорно-калійні добрива, для того, щоб у перший рік забезпечити ріст ось цієї кореневої системи. Найважче ці надземна частина не, не виросте, чуть-чуть тільки виросте, там по декілька сантиметрів, але піде гарний розвиток ось цієї кореневої системи, і на слідуючий рік будете мати гарний саджанець, який буде вже починати плодоносити. Далі ще такий момент при посадці обов'язково необхідно кущі смородини обрізати. Ось ви посадили. Ось так малюємо по нові.
Посадили ви ваш кущик, коренева система. Ось. Майте на увазі, що при посадці ви повинні заглибити ось цю частину, ось таку, як я показую. Ось настільки ви повинні її заглибити в землю. Ось так. Щоб оці нижні бруньки у вас були в землі всередині. А верхи ви повинні при посадці обов'язково обрізати. Ось так. Отут залишити буквально по дві, можливо, три брунючки. Ось тут. Тоді у вас оці бруньки підуть в ріст звідси. Ось. А тут ці нижні теж проб'ються десь, десь котрась, теж наросте. А оця частина ще пусте коріння. І у вас буде дуже гарна коренева система. І буквально за один рік від весни до осені будете мати гарний кущ. Гарний кущ. На слідуючий рік він буде плодоносити. Тому на це теж зверніть увагу, обов'язково заглибити і обрізати. Якщо ви не, не проведете обрізку, це ви втратите, втратите десь приблизно рік часу, поки ці всі від коренева система укорениться і ці от пагони відси проб'ються. Це ви втрачаєте рік часу, тому не шкодуйте, посадили, обрізали і гарненько полили, і тоді будете мати гарний кущик. Далі ще такий, мене запитували, як я, як правильно я сажаю живці смородини. Ось, тут нічого складного нема. Тут я теж, ось, якщо на постійне місце, а не в шкілку, то я роблю так. Теж от, викопую яму, беру живець. Живець повинен бути на чотири-п'ять бруньок. Я завжди беру на п'ять, стараюся, якщо є можливість. Причому живець я беру, ось дивіться, пагін, пагін смородини, який я зрізав, то живець я беру ось цю середню частину, ось цю. Ось цю середню частину я беру з пагона. Верх і низ не береться, а тільки середина оця. Тільки з цієї середини ви будете мати гарний кущ в майбутньому. Ось. І обов'язково саджаю його ось так. Ось дивіться. Під вуглом. Обов'язково. Так, щоб наверху залишалося тільки Одна брунічка. А решта бруньок були ось тут в землі. І саму нижню бруньку, ось цю саму нижню, ось тут, я видаляю. Видаляю її ось тут. Вона не потрібна, ця нижня, вона видаляється. Три бруньки повинні бути в землі, а сама верхня повинна бути на поверхні ґрунту. Буквально тільки чуть-чуть виглядати ось так. Ось таку. Ось так саджається правильно сам живець. Якщо хто буде саджати живця. Ось. Не знаю, тут вам понамальовував таких чортиків, каракулів. Якщо комусь, може, щось не зрозуміло було, то передивляйтеся декілька разів. Ось. Це все, що я вам тут розказав, показав. Зараз я ще піду туди до себе на поле, на плантацію. Там буду теж сажати ще один кущ, бо пересаджувати. Ось, і ще, напевно, там вам покажу ще раз те все, що я розказав. Так, ми в мене на полі. Там я якраз передивився відео, що тут я вам понамальовував. Ось, і бачу, постійно моя рука така негарна у кадрі. Ось без манікюрів. То ви мені вже якось вибачайте, бо я два дня вже сажаю ось полуницю. Ось так от. Ось сюди от. Все, полуниця. Тому такі в мене пальці не дуже гарні. Нічого, може, колись стану депутатом в Верховній Раді, то буду мати новенькі гарні руки, а поки працюю на землі, то напевно, що якісь будуть і такі. Ось зараз разом з вами на практиці посадимо одного куща смородини, ось саджанець однорічний, ось такий, як я вам показував, гарну кореневу систему. Ось має розгалуження на дві ось такі гілки. Зараз поміняємо цього куща. Кущ вже своє відпрацював. Ось його викопаю, посаджу цього молодого. Все, яму викопав. Зараз вношу добриво. Ось таке я користуюся. Ніби виробник заявляє, що це безхлорне добриво. Добриво Екоплант осіннє. Добриво гарне, тому що я користуюся ним вже третій сезон і бачу результат. Зараз Туди на дно добриво. Взагалі-то посадкову яму двадцять грам. Але я так приблизно. Ось. І загортаю, як я вам розказував, шаром землі. Ось так. Ще можна трошки і уплотнити. Все. Тепер наш саджанець. Ось. Як я сказав, щоб оця нижня частина була заглиблена, була в землі. Зараз я засиплю землею і далі поговоримо. Посадив. Залишилося обрізати. Ось дивіться уважно. Тут помічник в мене, не мішай. Ось буквально дві-три бруньки я залишаю. Ось так правильно посаджене. Все заглиблено. Бруньок п'ять-шість в мене вийшло в землі і по три ось бруньки наверху. Все. От як ви так зробите, будете до осені мати гарний вже кущ, на слідуючий рік буде плодоносити. Тільки таким способом. Ось в мене посаджено багато-багато. Тут. Ось. І всі дають результат. Отже, як зміг, так я вам і розповів. Кому сподобалось, будь ласка, ставте пальчики вверх, кому не сподобалось, вниз. Підписуйтеся на канал. Наразі всім дякую за перегляд.